Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». І далі будемо говорити про культуру, про цікаві літературно-просвітницькі ініціативи з нашою гостею. Я з великою приємністю її представляю. В нашій студії Ольга Ольхова, поетка, літературна менеджерка, кураторка Луцької літературної резиденції, засновниця застосунку навколо книжкового контенту та подкастингу «LitCom», членкиня Українського пен-клубу. Пані Олю, рада вітаємо вас в Івано-Франківську в нашій студії.
Вітаю, Юлю, дякую за запрошення.
Учора у вас був насичений день, у вас була презентація своєї збірки «Якщо не тепер», вона має назву, презентували ви і в Івано-Франківську, і в Калуші, також сьогодні презентації. Розкажіть глядачам, про що ця збірка, власне, як виникла історія її створення?
Ем, дуже складно відповідати на таке запитання, коли мова йде про поетичну книжку, тому, тому що зазвичай поетичні збірки не формуються від задуму. Зазвичай це вже робота постфактум після написаних текстів, вони об'єднуються, щоб стати книжкою. Моя близька подруга і видавчиня Мар'яна Савка, очільниця, засновниця і головна редакторка видавництва «Старого Лева», власне, наполягла на тому, щоб я нарешті зробила рукопис і подала його до видавництва. Я їй вдячна дуже за це. А чому наполягла? Тому що мені якось було складно тексти, які писані вже в основному після повномасштабного вторгнення, займатися тим, щоб вони, власне, стали книжкою. Тобто вони писалися, це була рефлексія, це був такий гострий біль, гостра реакція на те, що з нами усіма сьогодні відбувається. Це не найпростіший досвід, не найпростіші тексти з нього пишуться, так? І тому, власне, от книга постала більше завдяки Мар'яні, я їй завжди за це вдячна і постійно це повторюю. Але вона сталася, ця книга, така, яка вона є. І ось, власне, зараз я приїхала на Прикарпаття презентувати тексти з цієї збірки.
Які вже відгуки є? Ну, ви вже спілкувалися з читачами, як вони сприймають?
Авторові дуже складно повторювати чиїсь відгуки. Наразі не стикалася з негативними і бачу найбільше в аудиторіях, в яких читаю, найбільше бачу те, як сприймають ці тексти. І мені здається, що ми перебуваємо зараз в такому густому резонансі одне з одним, що, звичайно, якісь перегуки у нас у кожному відбуваються. А поети, вони просто торкаються тих струн, які в кожному з нас бринять. Просто знаходять слова, знаходять, в що перелити цей біль. І тому не можу сказати про якісь відгуки критиків, і вони теж є, і ну, тут вже виходить, ніби хвалюся, вони позитивні, так? Але в першу чергу мені важливо, що ця поезія доходить до сердець українців, що ми всі живемо зараз одним нервом, одним болем. Хочеться, звичайно, жити і одним щастям перемоги.
Хочеться писати радісні вірші, насправді. Але от як, як ви відчуваєте, як ваша поезія, як вона змінилася за час повномасштабного вторгнення? От ви особисто як?
Може, певні речі гостріше тепер якось висловлюєте?
Коли, коли на певних подіях, презентаціях, на літературних зустрічах мене запитують про воєнну книжку і мають на увазі, якщо не тепер, то я завжди наголошую на тому, що і попередня моя збірка «Русла зап'ясть», яка вийшла у двадцять першому році, вона вже була воєнна, тому що війна для мене особисто, як і для багатьох українців, не почалася у двадцять другому році, а почалася в чотирнадцятому, з анексії Криму, з бойових дій на сході нашої країни. І тому я не можу сказати, що письмо радикально змінилося, але, звичайно, воно вигострилося. Метафора стала, стала лаконічніша. Метафора і взагалі художнє слово. Сьогодні я кажу тут не лише про свою творчість, бо це було би неправильно так себе аналізувати, хай аналізують критики. Я тут кажу більше про літературний процес в цілому. Сьогодні метафора відійшла на другий план, поступившись дуже такому чесному, дуже щирому скринінгу нашого сьогодення. І коли сьогодні багато хто закидає поезії надмірну репортажність, надмірну, надмірне прагнення зафіксувати, ем, зафіксувати мить болю, мить випробування, то я сама собі даю відповідь на це запитання в дуже простий спосіб. Так як на біль, на гостре подразнення ми реагуємо цим скриком «Ой», ми його не можемо приглушити, притримати, якимось чином його переосмислити, подати його красивіше, подати його якось інакше. Це просто наша перша реакція. От вірші війни, мені видається, це оцей перший скрик, перша реакція, перше «ой». І тому вони чесні. І от коли вірш чесний, то тоді він має право називатися поезією. А все інше, ну це так, це, це фіксація часу, і вона теж є. Ем, просто, напевно, це меншою мірою поезія.
Напевно, зараз, в часи війни, ми, ми по-іншому вже і сприймаємо вірші минулих поетів, та? Мину, мину, про минулі війни, про минулі якісь такі потрясіння. Я так переходжу до дуже цікавої події. Нещодавно буквально на книжковому арсеналі ви презентували проект «Голоси», який оживляє, власне, оживляє голоси наших поетів. Багато хто їх і не чув до того ніколи. От розкажіть трішки про те, як виникла ця ідея і наскільки важко було її втілити. Тобто це більше технології, це більше пошуки, от як це все, яка команда працювала?
Це все разом. Так, це все разом. Дякую за це запитання, бо це справді дуже важливий проєкт для нашої команди, для застосунку, який я представляю. Це застосунок довкола книжкового контенту «LitCom». Цей проєкт виник з нашої співпраці, власне, з тією ж уже згадуваною сьогодні, тепло згадуваною Мар'яною Савкою, адже вона придумала і втілила прекрасно в листопаді минулого року такий міжнародний фестиваль «Земля поетів». І ось, власне, запросила мене Мар'яна на цьому фестивалі е, прокурувати аудіальну програму, бо я безпосередньо в застосунку «LitCom» займаюся аудіальними форматами, зокрема.
І ось коли такий виклик постав переді мною, ми собі подумали, що основною ідеєю фестивалю «Земля поетів», я принагідно всіх глядачів запрошую на цей фестиваль у листопаді цього року, буде неймовірно красива програма. І ідея фестивалю в тому, аби поєднати різні покоління поетичні. Ми завжди стоїмо на плечах наших попередників і завжди мусимо дати руку підтримки тим, хто йде за нами наступний. На фестивалі були присутні молоді поети, які тільки пробують себе на голос. У них був мікрофон. І особлива гордість, що нам вдалося запросити, і вони погодилися, і приїхали такі метри нашої літератури, як Ігор Калинець, як Григорій Фалькович і так далі. Можна ці імена тут називати довго. А виникло таке запитання, а як же бути з тими, хто вже, власне, на нашому літературному Олімпі? Вони фізично не з нами, але без них українську літературу уявити неможливо. Це наші класики. І ось, власне, з цієї ідеї, як же долучити класиків до фестивалю, виникла ідея проєкту «Голоси». Ми заприятелювали і запартнерилися, як зараз модно казати, з Радіо «Культура». У них є великий архів голосів, оригінальних голосів, ми це підкреслюємо, це не шиї, не технології, це оригінальні голоси в свій час зафіксовані на плівку, коли поети приходили в студію, начитували свої вірші. І от, власне, ми скористалися архівами Радіо «Культура», також були і інші архіви долучені, наприклад, родинні архіви родини Стуса, родини Симоненка. Також ми працювали з компанією Audio Stories, у них були архіви Юрка Кучерявого. Власне, ось це все опрацювали, зробили з цього гарний цифровий продукт, зробили альбом класики, так його і назвали «Голоси класиків», залили це все на застосунок LitCom, і, власне, виникла ось така гарна, складно сказати, що це продукт, але це, власне, продукт, тому що він покликаний конкурувати з Тіктоком, з розважальним контентом, який нас не збагачує. А нам би дуже хотілося, щоб і наші сучасники, і особливо наша молодь, яка знає ці імена з підручників літератури, могла просто в один клік, просто через одну кніпочку і послухати голос наших класиків. Голос Сосюри, голос Стуса, голос Тичини, Ірини Жиленко, Драча, Бажана. Тобто ми зібрали таку колекцію, де немає невідомих імен, але всі імена надзвичайно важливі. І коли нас запросили на книжковий арсенал уже, власне, продовжити цей наш проєкт, але уже в просторі книжкового арсеналу, це для нас було дуже почесно. Ми вперше брали участь в книжковому арсеналі з виставковим так званим проєктом. Ми запропонували комеморативну мобільну аудіоінсталяцію. Вона представлена була на локації у вигляді дерева, справжнього дерева, тобто воно було фізично зроблене, і ем, з цього дерева, так би мовити, умовно ем, проростали голоси поетів-класиків. І коли ем, голоси класиків ми запропонували для нашої аудиторії, звичайно, наступним кроком, мені здається, дуже очевидним і, і правильним.
було долучити до голосів класиків голоси загиблих військових поетів. Це дуже часто голоси тих, хто навіть не встиг дочекатися своєї книги, або не встиг вирости в потужного загальнонаціонального поета. Але кожен з цих голосів – унікальне явище в українській літературі. І загалом цей проєкт – це відповідь на запитання, а де ваші нобелівські лауреати з літератури? А ось вони. Ми повинні вкотре наголошувати і вкотре нагадувати, що наша культура могла б бути зовсім інакшою, на зовсім іншому рівні реалізованою, якби їй постійно не стинали найкраще. Тому е, цей проєкт – це ще й наша відповідальність і наш обов'язок дати простір голосам, дати простір творчості тих, тим поетам, які фізично уже не з нами і які віддали, заплатили найбільшу ціну, віддали життя за наше з вами мирне існування. Це вісім голосів військовослужбовців і два голоси цивільних жертв російсько-української війни. І цей проєкт ми реалізували, заручившись підтримкою ем, такого проєкту, як «Недописані», які займаються фіксацією жертв російсько-української війни в культурі.
Продовжуючи тему, власне, голосів класиків, я ж думаю, що все ж таки не всі архі-, ну, не всі архівні записи вже вдалося оцифрувати. Чи буде, буде продовження цього проєкту, можливо?
Ми би дуже хотіли, щоб цей проєкт голосами класиків повнився. Звичайно, є ще в архіві те, що нами не опрацьовано, але є ще куди зростати, є ще куди, є ще куди досліджувати. Я би навіть так сказала, тому що часто на радіо «Культура» дуже легко працювати, так? Дівчата вже там все, дівчата, хлопці, наші колеги вже з усім попрацювали, вже в них є це систематизовано в свій спосіб, ми це в свій спосіб переосмислюємо для нашого застосунку, роблячи такі зручні альбоми з плейлистами, як я вже сказала, щоб в один клік, щоб навіть не напружувати аудиторію, щоб це настільки легко було, як от під каву запустити Reels, так само було легко запустити голос класика і послухати, наприклад, «Нехай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю», Симоненкова, так? Щоб ми були в полі цієї літератури в, і дуже легко перебували в цьому полі. І, звичайно, нам би хотілося поповнювати цю колекцію тим, що не лежить на поверхні. Я вже мала не одне спілкування з колегами, і з видавцями, і з колегами, які, які мають приватні колекції голосів наших класиків, і маю вже певні домовленості, і дуже сподіваюся, що на цьогорічній землі поетів, яка відбудеться у листопаді, знову ж таки запрошую, ми зможемо поповнити колекцію класи, класиків і їхніх голосів у нашому застосунку «LitCom».
Чудово, насправді, це чудова новина. А, власне, трішки ще розкажіть про цей застосунок, тому що, ну, дуже цікава ініціатива, але все ж таки вона більше для кого? Для школярів, для дорослих чи для різних аудиторій?
Я відповім дуже просто. Цей застосунок для читунів.
Мгм.
Мені дуже би хотілося, щоб ми не віковим цензом міряли нашу аудиторію, а міряли якраз зацікавленістю в літературі. А ще більше мені хочеться, щоб не лише ті, які вже зараз читають, приходили користувачами до нашого застосунку, а навіть ті, які ще не здогадуються, що це може бути великою пристрастю їхнього життя, власне, читання і споживання літератури. І ми так про себе в команді жартуємо, що для чого ми створили цей застосунок? Для того, щоб роздмухувати читацьку бульбашку. Тому що у нас багато відгуків, багато рецензій, багато рекомендацій, що почитати. І тут я вже пошлюся на іншого свого колегу, літератора, письменника Андрія Любку. У нього є прекрасне есе в книзі його есеїв. Він говорить про те, що неможливо перечитати все, що існує на світі. Потрібно вдягати певні літературні шори, які би тебе трошки спрямовували і сфокусовували на те, що, власне, ну, необхідно прочитати. І ось я собі мислю наш застосунок LitCom як такі собі літературні шори, але не як обмеження, а, власне, як ось цей фокус на те, що обов'язково потрібно почитати. Хтось написав відгук, і ти розумієш, що тобі обов'язково треба придбати цю книгу і теж прочитати, і мати про неї свої враження. А про якусь книгу, з чийогось відгука, з чиєїсь рекомендації, бо в нас багато книжкових сомельє, ми їх так називаємо, тобто ті, хто продегустували книгу і можуть про неї гарно розповісти, і це не обов'язково критики, а можуть бути і пересічні читуни, любителі. Ем, власне, з їхніх слів можна зробити собі вже висновок. Будеш ти читати цю книгу, потрібно тобі з нею глибше ознайомлюватися. Чи вистачить для твого загального розвитку просто знати, про що вона і що така книга, чи такий автор, чи такий твір існує. Власне, це таке літературне меню на любий смак. Можна кожному реєструватися, кожному озиватися своїми враженнями про книжки. І, власне, навіть можна так сказати, замість яєшні круасану під каву постіть те, що ви читаєте під цю ранкову каву.
Мгм. Чудово. А якщо говорити все ж таки про школярів, то ви ще авторка такої дуже цікавої ініціативи конкурсу для школярів «Крутез-, «Крутезно», «Круте ЗНО». Е, власне, от як, наскільки це зараз захоплює молодь, оцей такий змагальницький, так, е, аспект, наскільки він важливий?
Конкурс «Крутезно» ми задумали теж з тією ж метою, щоб зацікавлювати літературою. І коли ми його задумували ще до повномасштабного вторгнення, прописували правила, придумували, довкола чого буде крутитися ідея конкурсу, то, власне, ми так і думали, що потрібно взяти список літератури, яка є в школі, яка пропонується до вивчення в курсі української літератури, і дати можливість зацікавити цифровим новим форматом у тих творах, які потрібно прочитати для програми. Звідси і назва, тоді ще існувало ЗНО, так і ми назвали «Крутезно», ніби як обігруючи ось цей обов'язковий екзамен і обов'язкове читання. І знову ж таки, ні для кого не секрет, що в класі, в будь-якому класі, в будь-якому колективі завжди є той, хто прочитає і перекаже однокласникам. Ну то, власне, цей застосунок – це просто інструмент прочитати і переказати для інших. І знову ж таки, я дуже переконана, що цікаве переказування – це теж є стимулювання читання.
Цікаве, вау, а ти прочитав, а ти бачив, а тут такий персонаж. Оце обговорення стимулює апетит. Це працює у всіх сферах однаково. Якщо тобі порекомендували цукерку, ти підеш і її придбаєш. Якщо тобі сказали, що в якійсь кав'ярні надзвичайно смачне, ну, допустимо, капучино або будь-який інший напій, ти, звичайно, захочеш це спробувати і е, мати свої власні враження. Так само це працює з книгою. І тому конкурс З Н О, в якому е, крутезно, в якому ми ще й платимо гонорари за найкращі рекомендації, за найкращі відгуки на книжки. І гонорари не маленькі, це десять тисяч гривень, п'ять тисяч гривень, і це аж десять номінацій, цьогоріч шість номінацій, але більша кількість призів. Ем, це теж такий своєрідний стимул, і ми використали таку дуже зрозумілу мотивацію, так, грошову мотивацію, але не це головне. Головне, що цей конкурс об'єднав практично всю Україну. І для мене, як для засновниці і директорка цього конкурсу Ірина Плехова, теж завжди підкреслює, що цим конкурсом нам вдалося достукатися до маленьких міст і містечок, які не так, не так розпещені, не так розбалувані власне подіями і літературними, і культурними. І вони потягнулися до нас, і вони пишуть відгуки, і пишуть рецензії, і взаємодіють з нами в різний спосіб. Це дуже гарно. Ну і, звичайно, контент, який ми отримуємо, наприклад, з тимчасово окупованих територій, це взагалі щем. Якщо людина робить вибір, ризикуючи своєю безпекою, але залишатися в лоні нашої культури, залишатися з нашою українською літературою, це дорогого вартує. І в такі випадки нам дуже хочеться підтримати цей зв'язок, підтримати цю ниточку. І ще раз, вкотре, і навіть нашим конкурсом підкреслити, що ми єдині, ми всі разом, ми чекаємо звільнення цих територій, і все буде. Все буде добре.
І ми читаємо одні книжки, тобто це теж те, що нас об'єднує наша література.
Так. Так.
Багато експертів кажуть, що, ну, власне, і уроки літератури мали би в школі перетворитися на такі, ну, певною мірою книжкові клуби, де діти діляться враженнями, вчать, вчаться куль-, ну, цієї культури читання опановують, а не зазубрюють, скажімо так, роки життя письменників, їхні назви творів, і йде таке, ну, власне, от варто переказати факти, щоб отримати оцінку, а не десь формувати мислення, якесь критичне мислення також. От як, на вашу думку, змінюється все ж таки цей підхід, оце така до, до літературної освіти в школах, вже навіть поза школою?
Ем, я тут не можу говорити за все, тому що не маю такої експертної, експертної компетенції, але можу сказати за той досвід, який ми реалізовуємо, наприклад, в Київській малій академії наук разом з видавництвом Старого Лева, ем, яке відгукнулося на ініціативу Київської малої академії наук. Ми заснували читацький клуб, який, по суті, виріс з нашого конкурсу «Крутезно», але є вже зовсім іншим проєктом.
де школярі, восьмикласники, дев'ятикласники, десятикласники, але можуть бути і менші, і старші, можуть і студенти долучатися, у нас і дорослі люди деколи приходять. Але назвали ми цей проект «Підлітковий читацький клуб «Читаймося». Теж дуже, дуже гарна, влучна назва, яку запропонував, до речі, наш вихованець, який веде цей клуб, Максим Веремій. Чому кажу «читаймося, Максиме»? А він каже, тому що ми коли читаємо, ми шануємося. Тобто читаємося – це оце шануватися в освіті, шануватися в літературі, шануватися в читанні. І от, власне, на цьому підлітковому читацькому клубі я бачу, які книги діти обирають, бо це тільки їхня ініціатива, я лише так е, допомагаю ресурсами. Так? Е, вони збираються в книгарні, вони обговорюють, вони вільні, вони не бояться, що це не за параграфом підручника. І мені здається, що цей досвід вони потім несуть в школу. І сьогоднішня школа теж, ем, я вірю в це, вона шукає нові підходи. У нас багато вчителів долучаються і до цього конкурсу, і до різних ініціатив Літкому. Записують подкасти. У нас є прекрасні подкасти другої едиції конкурсу «Крутезно», яку ми присвятили біографіям українських письменників. І, власне, ось в цьому, в цих подкастах ви зустрінете так багато цікавих фактів. Наприклад, біографія письменника подана через гороскопи. Ну, таке б навіть в голову не прийшло, скажімо, в класичному підході до освіти. Але когось це зачіпає. І е, справді, якщо аналізувати життя письменника «народився, вмер», то краще так не аналізувати. Якщо шукати якісь певні закономірності, навіть якщо це гороскоп, то це вже зовсім інший фокус, зовсім інша оптика на вивчення е, літератури. Сковорода в цих подкастах не просто якийсь мандрівний філософ, а колекціонер срібних годинників. Е, та сама Ольга Кобилянська, звичайно, з багатьма іншими фактами, але подано також і підкреслено те, що вона була прекрасною наїзницею, і якісь абсолютно нові факти біографії інших письменників оприсутнені. Мені видається, що такий свіжий і такий небоязкий, сміливий, драйвовий погляд на українську літературу, навіть на ту класичну, не тільки та, яка твориться ось сьогодні, зараз, прямо в моменті, але й на літературу, яка з попереднього покоління, з передпопереднього покоління, також, скажімо, класичні зразки, такий свіжий погляд дає можливість перепрочитати, переосмислити, ну і, власне, насититися цим досвідом по-новому.
Чудово, насправді чудова ініціатива. Ви, власне, ви народилися в Луцьку, але вже там давно не живете. В той же час ви розвиваєте Луцьку літературну резиденцію. Наскільки цей проєкт важливий загалом, скажімо так, і для літературного середовища зараз, і для Луцька, тобто це десь такого, ну, скажімо, імідж такої культурної, літературної, певної, до певної міри столиці України.
Я дуже горда і дуже пишаюся тим, і для мене це дуже відповідально, що місто Луцьк запросило мене бути літературною кураторкою літературної резиденції, бо це ініціатива Департаменту розвитку туризму і промоції міста Луцька.
Це їхня ідея – зробити резиденцію як літературну резиденцію, в якій література як елегантний інструмент працювала би на промоцію, на запрошення, на розвиток туристичного потенціалу міста. Тому тут література як інструмент, але, звичайно, коли мова йде про літературу, то вона на себе забирає дуже-дуже багато акцентів, а водночас неймовірно дієвою залишається. І ось коли придумали цю літературну резиденцію, ми вирішили, що ми можемо запрошувати до нашого міста відомих письменників, а це прямо, прямо зірки е, нашого сучасного українського літературного процесу. І вони приїжджають до міста, ми їх гостимо, ми їм даємо, безумовно, увесь потрібний їм інструментарій. Хтось працює в архівах, хтось хоче просто гуляти затишними вуличками міста, хтось просить, а дозвольте мені піднятися на дах найдовшого в Європі будинку, і ми організовуємо це. Хтось хоче поїхати до кола-, до Колодяжного, де жила Леся Українка, а хтось хоче просто, не знаю, насолодитися в кімнаті витишенням, відсутністю телефонних дзвінків і шарпанням тебе, коли ти перебуваєш в своєму місці, в своєму звичайному робочому режимі. І таким чином письменники пишуть, ми їх не обмежуємо ані жанром, ані чим, але лише просимо, щоб якось в цих текстах проступив Луцьк. Це може бути Луцьк як головний герой, Луцьк як тло до якоїсь історії, яка розгортається. Це може бути історична розвідка, як, наприклад, нам написала есе Катерина Калитко, лауреатка Шевченківської премії. Тобто тут уже все залежить від фантазії, від інструментарію, яким послуговується, власне, сам письменник. І результатом першої літературної резиденції, ковідної резиденції, ще до повномасштабного вторгнення ми встигли її провести, власне, були е, топ-імена української літератури Оксана Забужко, яка на нашій резиденції так голосно, так впевнено і заявила, що це місто її народження, і нам це особливо приємно. І той текст, який вона нам написала, це розділ майбутнього роману, але він настільки щемкий про Луцьк дитинства пані Оксани, що тепер у нас в Луцьку є туристичний маршрут стежками малої Оксани. Ну, зрозуміло, Оксани Стефанівни Забужко. І це теж підтвердження того, як це працює. Що все-таки функцію літературна резиденція виконує. Туристичний потенціал від цього тільки зростає. Крім Оксани Стефанівни Забужко, це була Катя Калитко, це був Любомир Дереш, це був Максим Кідрук. І зараз боюся, боюся когось не пригадати, це було п'ять імен. І Мирослав Лаюк. Це від хвилювання. <laughs> Всі для мене дуже важливі і дуже цінні. Цьогоріч теж відбувалася літературна резиденція, і я вже бачила навіть Від однієї з резиденток твір, він теж буде прекрасний. Ця резиденція цьогорічна була присвячена шістсотріччю з'їзду європейських монархів, який відбувся у тисяча чотириста двадцять дев'ятому році у Луцьку. І зовсім скоро, в двадцять дев'ятому році, відповідно, буде шістсотріччя, буде святкуватися на, відзначатися на державному рівні, вже є відповідна постанова Верховної Ради. І тому дуже вчасно ми цієї осені загостили у себе Ірен Роздобудько. Ви знаєте це ім'я, це неймовірна удача, що пані Ірен погодилася. І Олю Купріян, яка буде писати підліткову, дитячу підліткову історію, теж присвячену з'їзду європейських монархів. Дуже чекаю з нетерпінням цих текстів. Тому ось так і розвивається наша резиденція.
Ну, а важко взагалі от це, менеджити такий процес, насправді, з такими особистостями, адже ми розуміємо, що і в них і свої плани, і свої, власне, і творчі ритми, ну, якісь особисті теж, скажімо, можуть бути такі вподобання, не вподобання. От наскільки важко це все організовувати?
Це нелегко. <laughs> Не буду тут казати, що це тільки пурхання. Це не тільки пурхання, тут є велика закадрова робота, але це неймовірно драйвова робота. Я від цього отримую величезну насолоду. У мене дуже потужна команда, яка працює над усіма цими ініціативами. Нас з Луцькою резиденцією нас дуже підтримує команда департаменту, про який я вже сказала. Вони справді закохані в своє місто і дають нам дуже багато підтримки в реалізації наших літературних ініціатив. І книга «Вежа через О», яка вийшла результатом цієї резиденції, вона має великий наклад, вона розійшлася гарно по всій Україні, вона має гарну історію презентації, тому ми вдячні за цю підтримку. Ну і, звичайно, команда Літкому, яка працює і над цими інсталяційними проєктами, і над конкурсом «Крутезно», і над усіма іншими продуктами, які пропонує, пропонує аудиторії Літком. Я їм неймовірно вдячна, бо е, крім ідей і пурхання, ще треба докладати великих зусиль, і треба ось ці ручки, які це все ліплять, е, викрешують і роблять з цього е, щось, що буде затребуване аудиторією.
Ну, добре, що у вас є команда, потужна команда, як ви кажете, але і проєктів багато. Тобто ми вже ми лише деякі, власне, так трішки, трішки озвучили, але я думаю, що їх набагато більше. Як вдається поєднувати оцю таку менеджерську складову і літературну, поетичну складову? Адже, власне, здавалося б, поезія – це щось таке має бути відірване, так, від таких реалій буденності.
Дякую дуже вам за це запитання. В ньому я відчуваю навіть певне співчуття, <laughs> тому що насправді дуже складно поєднувати себе як авторку і себе як менеджерку літературних процесів. Часом у мене буває на якихось великих фестивалях, на одній сцені я виступаю як модераторка, як літературна менеджерка, переходжу і пересідаю в оце протилежне крісло, і вже у мене беруть інтерв'ю, зі мною розмовляють як з авторкою. А як це поєднується? Та дуже просто.
Поєднується в такий спосіб, що тут я працюю і віддаю зусилля для популяризації літератури і творчості інших, а там, де я відпочиваю, де я маю ось цей просто зробити глибокий вдих, ось на цьому глибокому вдиху народжується поезія. Мені так принаймні видається. Часто це за кермом, часто це в душі, <laughs> або от в якісь такі хвилинки спокою.
Дякую вам дуже за розмову. Бажаю, щоб таких хвилинок спокою у вас було якомога більше, щоб було побільше творів і гарної поезії, яку ми могли б читати, і про радісні, власне, радісних мотивах цієї поезії, поезії про перемогу. Дуже дякую. Ольга Ольхова була нашою гостею.
Дякую.
Дякую глядачам. Читайте гарну літературу, досліджуйте справжні біографії наших письменників і цінуйте українське. Побачимось.